Через масштабні ракетні удари в Україні страждає критична інфраструктура. Тисячі населених пунктів залишаються без електропостачання. Також може суттєво страждати мобільний зв'язок. Це особливо гостро відчули мешканці Києва та області після чергових обстрілів України ворогом 31 жовтня. У багатьох районах люди не мали мобільного зв'язку більше доби.
Телефон утопив чи продав, пропив?
100%.
Що 100%?
Продав 100%.
Ви на каналі РБК-Україна. Ми дізналися у мобільних операторів, чому під час аварійних та віялових відключень електроенергії українці залишаються ще й без зв'язку. Тож тепер поділимося цією інформацією і з вами. А щоб зв'язок у вас не пропадав, підпишіться на наш канал. Поїхали!
Скільки годин? 10. Не чує баба.
Як працюють базові станції під час відключень електроенергії?
Цілком логічно, що робота обладнання мобільного зв'язку та інтернету напряму залежить від електропостачання. Проте навіть у випадку відключення електроенергії базові станції зв'язку продовжують працювати, адже оснащені резервними джерелами живлення. Зазвичай це батареї, які вмикаються автоматично, коли припиняється централізоване електроживлення. Але повторні відключення протягом дня також суттєво впливають на доступність зв'язку. Якщо акумуляторна батарея витратила свій заряд, їй потрібен тривалий час для підзарядки. Якщо, наприклад, за декілька годин знову відбувається відключення, батарея просто не встигає повністю зарядитись. Відповідно, під час наступного відключення базова станція з високою вірогідністю може не працювати. Тут в діло вступають дизель-генератори. Керівниця прес-центру «Водафон» Вікторія Рубан розказала нам, що в залежності від параметрів об'єктів, які живляться від генератора, одна заправка генератора забезпечує від 8 годин до 2 діб автономної роботи. Далі все залежить від можливості робити регулярні аварійні виїзди для поповнення запасу пального.
Чому зникає зв'язок?
Усі українські мобільні оператори мають чималий парк дизель-генераторів. Але коли вимкнення електроенергії тривалі, масштабні та охоплюють одночасно різні регіони, населені пункти та райони, тоді й виникають складнощі зі зв'язком та інтернетом. Це пов'язано з тим, що доставка альтернативних елементів живлення одночасно до великої кількості базових станцій та технічних майданчиків потребує часу, адже досить складно забезпечити роботу всього обладнання на генераторах. Зазвичай перевага віддається комутаторам і вузловим сайтам, тобто загалом мережа продовжує працювати, але деколи в різних населених пунктах виникають проблеми зі зв'язком. А ще досі триває війна. Консультант із цифрових технологій Віталій Мороз розказав нам по секрету, Що у одній тільки Чернігівській області до 24 лютого було 316 базових станцій операторів. Окупанти фізично пошкодили 178, але за останні місяці операторам вдалося їх відновити. Ще одна причина перебоїв у роботі мобільного зв'язку та інтернету – збільшення навантаження. Адже під час вимкнень електроенергії перестає працювати Wi-Fi. Тож усі переходять на мобільний інтернет і починають активно дзвонити замість писати у месенджерах.
А телефон где?
Немає телефона, мама.
Почему его нема?
Мама, що це таке?
У компанії водафон пояснюють, що навіть за умов, що всі елементи мобільної мережі працюють як і раніше, вона зазнає лавиноподібного росту навантаження. Це впливає на швидкість мобільного інтернету і на роботу мобільного зв'язку у кожного користувача.
Телефон. Ё рот, я чё, похож на абонента?
Чи можна стабілізувати зв'язок під час відключень?
Передбачити географію і час усіх майбутніх піків трафіку завчасно майже неможливо. Мобільні мережі мають свої обмеження, пов'язані з законами фізики. Наприклад, у великих містах іноді фізично неможливо додати ємності завдяки встановленню додаткових базових станцій через вплив інтерференції.
Інтерференція – це зміна в характері звукових, теплових, світлових та електричних явищ, пояснювана коліальним рухом, у першому випадку частинок звучного тіла, в інших трьох – коліванням.
Минулого місяця один з операторів мобільного зв'язку розпочав тестувати ще один метод живлення від сонячних батарей. Це допоможе зробити обладнання більш автономним у разі відключень. Батареї встановлені на одному з технологічних майданчиків на півдні України. Кількість і потужність сонячних панелей розраховані таким чином, щоб забезпечувати цілодобову роботу обладнання, незважаючи на сезонність та кількість сонячного світла. А поки ці технології лише впроваджуються, якщо зник зв'язок вашого оператора, у lifecell та kyivstar радять спробувати скористатись національним роумінгом. Можливо, в тому чи іншому населеному пункті у когось з операторів ситуація буде краща. Для цього треба зайти в налаштування і перевірити доступні мережі.
Як допомогти операторам під час відключень?
У kyivstar радять абонентам використовувати для зв'язку послуги СМС та месенджерів, які забирають менше ресурсів мережі, ніж мобільний інтернет. А ще ловіть лайфхак особисто від мене. Потрібно вимкнути автозавантаження медіа в месенджерах і не використовувати застосунки, які споживають великий обсяг трафіку, до прикладу, додатки соцмереж. Або встановити низьку якість відео. Це вам ще й пам'ять на телефоні зекономить. Ну і не забувайте, що можна згадати, де припадає пилюкою ваш старий домашній телефон від Укртелекому.
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрав, зарядки не робить.
Сподіваємось, це відео стало для вас корисним. А щоб залишатися на зв'язку з нами, треба лише підписатися на канал. Ставте лайк і пишіть смски в коментарі. Па-па!